Вас вітаю тут канал Кіонтрейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фризу від надійного на турецького бренду Йорген. І для початку пару слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжу інструмента. Фриза зі змінами пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки Широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні чивоні нержаві чи стійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фризи. Корпус фризи діаметром 50 мм, глибина різання 5 мм, загальна довжина 45 мм. Ріжучі пластини форми ломаного трикутника 09 а 093 закріплюються сегментами, можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр на краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 5 зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, якої фіксується в шпинделі, а на зворотній закріплюється фреза притисною гайкою. Так як у нас посадка фрези 22 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.vis.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку раму будь яких куточок України з нами швидко надійно та якісно.